Кого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці достудене? Чому уста твої німі? Який дуків? Яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне займається і знову тоне, у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала. Моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні. Пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зернеш, і головою не кивнеш. Отже, знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе тями, як мучусь довгими ночами, І як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. являйся зінько мені, хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити, так найте серце, що в турботі, не наче перла у болоті, марніє. В'яне засиха, хоч в сні навид оживає, хоч в жалощах живіше грає, по людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого бажаного. Страшного того гріха.